Зараз мені е, українська мова вбачається дуже потужним інструментом нашого відділення від е, усього, що роками в'їдалося як іржа в наше взагалі буття, в нашу свідомість. І е, саме мовою можна дуже це чітко відокремити. Тобто е, мова дуже сильно додає тобі е, самоусвідомлення, дуже сильно підкреслює твою ідентичність. Українську мову я би розглядала саме в такому контексті, як те, що посилює нашу самобутність, яка вона завжди в нас була, але вона, знову ж таки, була просякнута ось цими такими, цією іржею, яка була просто у всіх сферах у нас. Зараз ми маємо дуже добрий шанс це все відрізати і викинути, тому що це минуле, і воно саме себе з'їсть рано чи пізно, і нам не треба, щоб це нас їло так само, бо, бо ми не про це, ми про розвиток, ми про майбутнє, ми про віру. Я можу багато говорити про українську мову, і я знаю всі проблеми, які в нас виникають зараз з нею. Раніше я була оптимісткою, десь ось, власне, у двадцять другому році мені здавалося, що просто всі тотально перейшли на українську мову, і що це тепер буде так завжди. І мені дуже прикро, що я прогледіла той момент, коли стався цей відкат назад, а він стався, на жаль, і стається. Але я думаю, що ми такі достатньо міцні і наполегливі, аби е, зараз це все втримати і нашу українську мову е, просто відокремити від всього, що на неї впливає.